Узурпація влади в Україні продовжується. Тепер це робить нинішній президент та його партія. Про це з трибуни Верховної Ради заявив заступник лідера Радикальної партії Олега Ляшка Андрій Лозовий.
Народний депутат України, заступник лідера Радикальної партії Олега Ляшка Андрій Лозовий, виступаючи з трибуни Верховної Ради, зазначив, що за півтора роки після усунення від влади тирана Януковича в країні нічого не змінилось і відбувається те саме, що й за часів регіоналівської банди.
Коли цей героїчний народ, який не знищить ніхто і ніколи, повстав проти тиранії Януковича, коли люди вийшли на Майдан, коли люди не побоялися до боїв з силовиками, то хто б тоді подумав, що пройде небагато часу, і ми знову будемо бачити все те саме. В Україні цілком вже чітко кристалізувалася тиранія. Десятки патріотів, героїв війни і революції сидять сьогодні по тюрмах, сидять під домашнім арештом. І режим намагається їх знищити. Сьогодні московським окупантам, які, які вбивали наших солдат, які стріляли в голову, які заставляли полонених героїв їсти шеврони, їм має бути амністія, а тим, хто на Сході зі зброєю в руках захищав право свого народу на свободу, на незалежність, на гідність, їх кидає цей шоколадно-тоталітарний режим по тюрмах. Репресії досягли апофеозу, коли тут, у цьому залі, який буде зганьблений в віках, з порушенням Конституції, з порушенням закону про досудове слідство, з порушенням Регламенту був арештований народний депутат Ігор Мосійчук, якому навіть не дали заключне слово.
За словами депутата Радикальної партії Андрія Лозового, ув'язненим патріотам в Україні висувають надумані обвинувачення.